Для того, щоб зняти відео з екрану монітора, є дуже багато програм. На мою думку, одна з кращих програм є Screen Recorder, яку можна скачати на сайті screencast-o-matic.com. Ссылку я виставлю внизу. І так, після того, як ми скачаємо цю програмку, ярличок в неї буде виглядати ось так. Сама програмка я вам покажу на принтскріні, тому що я зараз записую на неї. І так, ось вона виглядає так. Кнопка запису, настройка мікрофону, інформація про запис. Тут можна налаштувати різні розміри екрану, які будуть записуватися, розширення. Тут настройки веб-камери, тобто можна знімати не тільки те, що проходить на екрані монітора, а й інформацію з веб-камери. І кнопки навігації. Рестарт і завершено. Все.